Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала в магазин Варус. Багато хто запитував, де я знімаю. Знімаю я завжди в торговому центрі на Горках в місті Дніпро. Тут більш-менш великий супермаркет і мені тут комфортно. Разом подивимось нові акції, які діють до 26 березня. Покажу вам ціни на овочі, фрукти, яйця, ковбасу, молочні продукти, м'ясо та солодощі. Загалом усі категорії товарів. Також переглянемо склад продуктів. Тож приємного перегляду, підтримайте лайком та підписуйтесь на канал. Одразу почнемо з овочів та фруктів. Мандарин Орі 77 гривень за 1 кілограм. Яблуко Red Chief відбірне 55 гривень за кілограм. Дуже гарне яблучко. Голден без акції. Фуджі відбірне 50 гривень. Ще бачу акцію на грушу українську. Майже 50 гривень за кілограм, 29% економія. Капуста цвітна по 120 гривень за кілограм. Апельсин Ланелейт 90 гривень за кілограм. Ківі майже 100 гривень, 35 гривень економія. Непогано ківі виглядає, свіженьке. Апельсин Каракара сицилійський 96 гривень за кілограм. Він всередині червоний такий, як грейпфрут. Огірок другий гатунок 90 гривень за кілограм. Зараз підійду, покажу, тут багато людей. Всі купують продукти, овочі. Цей огірок, цей огірок. І авокадо Хаас по 190 гривень. Перець капі коштує 180 гривень за кілограм. Я так зрозуміла, і жовтий, і червоний в одну ціну. Томати з перчиком мариновані 680 грамів, майже 68 гривень. І в акції теж огірки корнішони, мариновано кисло-солодкі, 500 грамів 68 гривень. Велика баночка огірків 970 грамів 76 гривень. Ще в акції томати мариновані маринадо 720 мл.
Ціна 59 гривень. І томати чері 480 грамів 62 гривні 60 копійок. Ще є чері пікантні мариновані 80 гривень. Буряк столовий варений стерилізований 55 гривень за 500 грамів. Це хороша ціна, тому що в АТБ за 350 грамів десь 65 гривень я бачила. А це, ціна нормальна. Цукор, бачу, акція 25% економія, 32 гривні за кілограм. Мені писали, купую ли я сіль з АТБ. В АТБ я сіль вже не беру, тому що та з Туреччини була інша пачка, не та, що зараз там. І її більше немає. Тому я беру таку йодовану. Тут без всяких домішок, тільки, теж Туреччина, йодат калію або сіль морська. 1 кілограм 22,50. Така морська. Олія соняшникова рафінована, традиційна, олейна. 790 мл, а тут пишеться 850 мл. 68,90. Щось одна залишилась. Люди розібрали. Ще, а ні, ще там три залишилось. Добавились позиції на заморожену рибу. 70 гривень за кілограм набір для юшки з лососєвих риб заморожені. Це так зрозуміло оцей набір. Там і голови, і хвости. Оселедець 10,50 за 100 грамів. Хек без акції, дорадо дика 15 гривень за 100 грамів. Скумбрія 12,50, хек хупсі 15,90 і окунь червоний майже 20 гривень за 100 грамів. 45 гривень економія, шпроти в томатному соусі. 175 грамів, майже 70 гривень. І ще є шпроти в олії, теж 70 гривень. Печінка скандинавських риб 115 грамів, 65 гривень.
Таке більш-менш бюджетне. Скумбрія у томатному соусі 50 гривень за 200 грамів. І скумбрія у соєвій олії 53 гривні, теж за 200 грамів. В розсолі 50 гривень. Гарна знижка на крем-кав'яр з креветками або форелью від Норвен 29,90 майже за 100 грамів. Паста креветочна Аквавіта 150 грамів 54 гривні. І ще є така з авокадо. Ковбаски домашні охолоджені 130 гривень за кілограм. Ковбаски курячі 140 гривень. Фарш домашній, свинина яловичина 140 гривень. Фарш з філе 15 гривень 30 копійок за 100 грамів. Сосиски прикопчені, м'ясовита 16,70 за 100 грамів. Сосиски з філе ранчо, торгова марка 19,90 за 100 грамів. Сосиски лікарські фаро 30 гривень 50 копійок. І ще гарна знижка сардельки італійські 140 гривень за кілограм, 36% економія з моцарела сиром. Яйця в варусі по 6 гривень 19 копійок за одну штучку. По 16,90 сир плавлений шостка, вершковий, голландський або дружба. Сир моцарела млековіта. Виробляє Польща 250 грамів, 50 гривень економія, 120 гривень. Фарш від торгової марки «Це м'ясо» яловичо-свинячий, особливий, в упаковці 500 грамів 90 гривень. М'ясо гомілки куряче, наша ряба, латок 14,49 за 100 грамів. Ковбаса лікарська самобранка 500 грамів 101 гривня. Склад непоганий. Зверніть увагу. Ще ковбаса лікарська від Варто 100 гривень вищого сорту, 400 грамів в упаковці.
Склад теж вартий уваги. Нічого зайвого. Щось таке новеньке приїхало, паштет із свинячої печінки, іберіко або аргал. 106 гривень і 110 гривень. Це 110 гривень. Щось тут таке. Склад бекон, свиняча печінка, вода, крахмаль, підсилювач смаку є, консерванти є. Ну, не знаю, я б таке не купила. Тут те ж саме. Стабілізатори, консерванти. Ціна не маленька, могли би склад і краще зробити. 50 гривень економія, сардельки женевські з сиром. Вищий сорт. Свинина нежирна, свинина напівжирна, сало. Склад нібито непоганий. Я б такі купила собі. 20 гривень за 100 грамів, я не сказала вам, скільки грамів в упаковці, десь 600-700 грамів. Сардельки ретро з вершками варені від Алан 29 гривень за 100 грамів. Я тут склад не буду перевіряти, тому що знаю, що він добрий. Скажу, що тут 600 грамів, тож можете приблизно посчитати, скільки буде коштувати. Тут бачу красні цінники. Сосиски з вершками та філе індички 23 гривні, м'ясна гільдія. Вже готові до вживання, 400 грамів десь. Ну, ви бачите, підсилювач смаку, але в цілому не критично. Ковбаски шашличні напівкопчені вищого сорту. В упаковці кілограм 150 гривень за кілограм. Сардельки елітні, вищий сорт, самобранка в упаковці 850 грамів. Є підсилювач смаку. Ціна 11 гривень за 100 грамів. І майже 150 гривень за кілограм.
Ковбаски напівкопчені гурман першого сорту, торгова марка Вигода. Все б нічого, але м'ясо куряче механічного обвалювання — це дуже погано. Ще й підсилювач. Якщо там тільки підсилювач, це ще більш-менш, то м'ясо куряче механічного обвалювання — це дуже погано. Друзі, не знаю. І ціна 150 гривень. Оце я розумію, гарна акція, 50% економія. На макаронні вироби, спіральки 400 грамів, 20 гривень всього. І це з твердих сортів пшениці. Тут є такої форми, такі ракушки мені дуже подобаються. І більш такі маленькі, можливо, для супу, теж 400 грамів. Молоко яготинське ультрапастеризоване 2,6% жирності, 41 гривня. Творог сир яготинський 9% жирності 78 гривень, 5% жирності 69 гривень за 350 грамів. Сир кисломолочний від Злагода 300 грамів 65 гривень. Творожні батончики пломбір від Злагода 120 грамів 52 гривні 50 копійок. Сирок глазурований шоколад 2 в 1 22 гривні. Ще є варіант зі згущеним молоком на 20 копійок дешевше. Сметана харківська 350 грамів 37 гривень. Це 15% жирності. І 20% жирності 46 гривень. Чай чорний золотий цейлон Шерлок 25 пакетів 26 гривень. Круасани з наповнювачем шоколад 15,70 за 100 грамів. Такий пакуночок 250 грамів 39,25. Чай Ловере зелений, цитрусова меліса 70 гривень за 32 пакетика. І такий ще Орієнтал 70 гривень. Кекси шоколадні пряжене молоко від Варто торгової марки 65,60. Печиво здобне рогалик 300 грамів з наповнювачем вишневим 50 гривень. Цукерки Аркадія від Лукас 14 гривень 59 копійок за 100 грамів. Дуже смачні цукерки. 20 гривень цукерки грильяж в шоколадній глазурі.
Майже 36 гривень шоколад Міленіум, білий, молочний або чорний, 85 грамів. Масло солодковершкове від Варто 90 гривень, 82,5% жирності. Масло селянське столиця смаку 180 грамів, 68 гривень. І масло харківське 73% жирності 64 гривні, теж за 180 грамів. Вареники з капустою від Левада 800 грамів 67 гривень. І вареники улюблені з картоплею та лісовими грибами Левада 900 грамів в упаковці 85 гривень. Десерт желейний 12,90 за 100 грамів. Наприклад, ця баночка на 30 гривень. Тут 238 грамів. Дуже смачний тортик в акції червоний аксамит нонпарель 500 грамів 239 гривень. Мені дуже подобається ця фірма. Дуже смачні тортики. І торт Наполеон 1 кг 130 гривень. 104 гривні економія. Так він виглядає. Дуже гарно. І торт червоний аксамит 1 кг 295 гривень. Він вже порізаний. Дуже гарний. Дуже гарний тортик в акції бісквітний літній сад. 21 гривня 30 копійок за 100 грамів.